Російська держкорпорація «Ростех» повідомила про поставку армії нового серійного транспортного літака Іл сімдесят шість М Д дев'яносто А, модернізованої версії радянського Іл сімдесят шість, що був ще розроблений у сімдесятих роках. За заявами розробників, літак нібито отримав нові двигуни із підвищеною тягою, а також повністю оновлену кабіну екіпажу з сучасною російською авіонікою. Машина призначена для перекидання техніки, вантажів і особового складу, зокрема на окуповані території. Тож про це розлогіше поговоримо далі. З нами вже на зв'язку Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, рада вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас і глядачів, слухачів вашого каналу. Слава Україні!
Героям слава. Пане Геннадію, отже, що ж це такий за літак? Така в нього назва довга, але чи відповідає ця довга назва довгому переліку дійсно якихось вдосконалень і покращень? Чи це, ну, просто трішки модернізований звичний Іл сімдесят шість? Що відомо про цю машину, як можуть використовувати, наскільки в Росії є потенціал масово виробляти? Це, ну, значне якесь посилення їхніх військово-повітряних сил?
Ну, ви знаєте, з, з того, що відомо з відкритих джерел, росіяни заявляли, що будуть, мали би там п'ять-шість машин робити кожного року, але в цьому році, вважаємо, в вересні місяці з'являється інформація, ту, про яку ви сказали, що вийшла перший, вийшов перший літак. Тоді виходить інформація, а, а що з рештою літаків, тому що вони казали, що мають до шести штук робити кожного року. Тоді де ще п'ять, і чи встигнуть до кінця року заявити про ще п'ять. Може, вони зробили там таємно-потаємно передали. От цієї інформації нема. Але виходячи з того, що з'явилася офіційно офіціоз е, про даний літак, що він вийшов, да, його Збройні Сили Російської Федерації прийняли, ми можемо дослідити, що ну, до кінця року не буде шість штук, може, може два, а може, а може максимум три. Щодо модернізації, вони поставили нові двигуни, як вважають, там е, збільшеною тягою. <clears throat> Питання тепер по економічності, а скільки ж вони споживають пального. От. І вони стверджують, що поставили нову шкляну кабіну, є такий термін, <clears throat> шкля... <clears throat> вибачте, шкляна кабіна, але е, мене, е, знаєте, дуже тішить назва російська авіоніка. Російська авіоніка у всі часи була дуже великою, самою більшою е, і дуже тяжкою. Хоч тут, знаєте, присутня в моїх словах іронія, але ну, насправді це є правда. Що буде і як з експлуатацією, ми, власне, подивимось. Літак ну, не замінив всіх інших Іл сімдесят шість, які допрацьовують свої ресурси і е, зникають вже, да, з, Переходять в стальний ряд в Російській Федерації. Ну, от бачите, на сьогоднішній день це показник праці авіаційної галузі по, по виробництву. Вони там плюс-мінус примагаються випускати винищувачі, там плюс-мінус в зрозумілих кількостях. А от тяжкі літаки виходить ні, тому що ми бачимо і по цивільній авіації, М С двадцять один, по суперджету, ну, називається російською мовою такої вже, да? Чому? Ну, М С двадцять один досі в серійних екземплярів нема, тому що через ембарго, яке було накладено на Російську Федерацію, вони перестали отримувати досить серйозні елементи до конструкції літака, авіоніку, різноманітні системи, а також головне – це угольну ткань, яка йде для виклеювання силових елементів в цьому літаку, а заміна, заміна на російські, на російську тканину призвела до суттєвого збільшення ваги. І виникає питання в тих літаках, а якщо збільшення ваги, то тоді вони менше будуть мають пального возити, менше возити вантажів і то все. Тобто взагалом є серйозні питання до авіаційної галузі в Російській Федерації щодо можливостей серійного і е, виробництва великих і тяжких літаків. Так само вони не виробляють стратегічні бомбардувальники взагалі. Все, що вони користуються на сьогоднішній день, це є наслідки все, що лишилося по Радянському Союзу, і це є кінцеві цифри е, кількості літаків, які в них є.
Так.
Тому, знаєте, нам своє робити, нищити заводи, знищувати заводи, знищувати ті об'єкти, ті літаки, які будуть стояти на аеродромах, для того, щоб економіку Російської Федерації довести до, до краху. Тобто, як, як завжди кажу, нам своє робити.
Так. Окремо хотів згадати про інформацію, яку оприлюднив фахівець із РЕБ та зв'язку Сергій Флеш. Буквально напередодні він писав про те, що росіяни проводять розвідку зараз, намагаються дістати інформацію про наші енергетичні об'єкти. Ну а сьогодні в його Telegram-каналі з'явилось повідомлення про те, що в новій версії «Шахеда» може бути вдосконалення, яке допомагає йому бути керованим з території Російської Федерації. І, що цікаво, він може проводити розвідку і атакувати цілі, навіть які рухаються. Тут просто пригадаю, як обговорювали дуже активно ось цю камеру з Герані, на якій було відео нібито з китайського підприємства, де її тестували. Пане Геннадію, що відомо про вдосконалення шахедів? Чи дійсно вони масово можуть, ну, найближчим часом вже керуватися безпосередньо з Росії і дійсно шукати там собі цілі, визначати їх? Чи все-таки переважній своїй більшості вони залишаться такими, що їх запрограмували, відправили, ну і вже вони долетіли, не долетіли, були збиті, це вже інше питання. Що відомо про такі вдосконалення?
Я дуже уважно прочитав статтю е, зранку е, про те, про яку ви згадуєте, шановного пана е, Сергія Флеша. Це от е, модем, який стої, стояв на шахеді, який до Львова до нас прилетів з сім-картою, яку росіяни ставлять вже, Богу дякувати, не Київстар, а вставлять no-name, тут якийсь виключно номер, більше нема, більше нема нічого. Але от про що цей дротик свідчить? Це дротик свідчить, що цей L T E модем має зовнішню антенну, тобто він може з певними обмеженнями працювати до певних висот. Щодо керованості, власне, в тій статті було написано влас, е, декількома фахівцями, і теж мої думки, що те відео на спостереження, ті можливості передачі даних і керованості, скоріше всього або ймовірніше всього, можуть відбуватися на невелику відстань, там максимум там, від ста до двохсот кілометрів по різних оцінках. В мене нема підстав стверджувати на сьогоднішній день, що е, такі шахеди е, керовані, наприклад, е, з'явилися захід України, центральна частина України, нема. Але то, що вони з'являються, то йде така невеличка модернізація для можливості виконання шахедами певних е, тактичних завдань за допомогою зовнішніх камер, систем, які вони монтують, тому що е, я подивився, яким чином це замонтовано, це зроблено на швидку руку. Ага, значить, треба було там певна кількість тих шахедів запустити по певним цілям, е, щоб вони там зробили певно, певне, виконали певне завдання. Аналіз того, де ті уламки знайдені, в якому місці збиті, де знайдені уламки подібних шахедів при там, попаданні по якомусь об'єкту, це, власне, або ствердить, або спростує думку, що вони використовуються, наприклад, до двохсот кілометрів, тому що мені особисто достеменно невідомо от про те, що знаходили шахеди на максимальній відстані, там на захід України, наприклад, там Вінницька, Хмельницька, Тернопільська, Луцька, о, місто Луцьк, там приблизно, щоб там знаходили шахеди, ті керовані. В мене такої особисто даних нема, але я е, скажу, що я приватна людина, яка цікавиться тими питаннями, щоб давати відповіді, да, фахово давати відповіді на, на питання журналістів.
Угу.
Але е, наявність от цього кабелю говорить про те, що тут для цього модема застосовується зовнішня антена, яка дозволяє трішечки покращити можливості цього модема, трішки збільшити висоту, на якій можна ще прийняти сигнал, але суттєво збільшувати р- дію е, передачі сигналу від е, борта е, на землю і з землі на, на борт суттєво не збільшує. Я робив такі досліди перед початком війни, один з небагатьох, який створював ра- е, м, телефонний зв'язок на літаках. У мене на, на, на різних моїх літаках стояли системи, які дозволяли е, з борта мобільного, е, з борта те- е, літака або отримувати на, на борт телефонний дзвінок, або з нього дзвонити. Але потім м, е, оператори е, зробили певний, певний фінт з антенами, і зв'язок е, суттєво в повітрі суттєво погіршився. Тому я, коли побачив е, кабель е, на чотири джі модемі, я зрозумів, що росіяни робили, і е, впевнений, що це досить суттєво їм не допомогло на сьогоднішній день, але е, це факт е, е, існує.
Угу. Так.
Тобто почекаємо, треба день, два, три ще, щоб зібрати інформацію і потім або стверджувати, або спростовувати.
Пане Геннадію, щиро дякую за сьогоднішню розмову. Спасибі, що повсякчас доєднуєтеся. Геннадій Хазан був щойно на зв'язку, президент Української асоціації, авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. До зустрічі.
Дякую вам за запрошення.